Всім привіт! І вгадайте, що я придумала? Серіал "Донька маминої подруги". Не переживайте, кохання там немає. А от серіал там, де є кохання, це серіал "Одні на землі". І, до речі, захочете нерви, вони вам тут знадобляться. Але небагато. Самий бісячий персонаж буде донька маминої подруги. Одразу кажу, я не хочу нікого образити. Я зробила цю ідею, щоб просто випустити нове відео. Сподіваюся, залетить. Ну, не буду тянуть, давайте починати вже.
Господи, як я люблю своє ліжко, проспала б на ньому весь день. Але я вже встала. Але як другий варіант заснути ще раз. Ніхто мені не заборонить поспати два рази.
One hour later.
Ти вже встала? Ти що, спиш досі? І, до речі, до нас сьогодні гості прийдуть. І ти їх не знаєш, бо ми з ними знову не бачилися. Ще у неї донька є. Але я хотіла свою подругу запросити. Втрьох погуляєте. Можете зараз це прочитати самі, будь ласка. Так, треба трошки звернути і сказати, щоб вона не образилася. Алло, так, послухай, будь ласка, можеш завтра прийти. Вибач, будь ласка. Та добре, все нормально. Добре, бувай.
Later.
Ну хіба не чудово? Так, гарно. Так, а тепер їсти. Для неї біг на швидкостях. Вона ж мені так кухню розламає. Погуляй з нею, добре? У неї характер нормальний. Я не знаю, мене б зараз зустрілася. І я її пригласила.
One hour later.
Мама, хто це? Ну, це ж моя подруга. Ти взагалі хлопець чи дівчина? Ти що, в штанах? Та ще й краватка? От я свою донечку вдягаю тільки у рожеві плаття, а ти ще й в зеленому.
Шепоче. Переодягнись, будь ласка, а то вона не заспокоїться. Шепоче. Окей. Птич. Ну от, я розумію, нормальна дівчина, а то ходила як хлопець. Ви тоді йдіть в кімнату до моєї доні. Добре, тоді я пішла в свою кімнату. Тоді я теж піду до неї в кімнату. Ти йди, погуляйте там. Розмовляють про найважливішу тему в світі. Привіт, давай дружити. Ну, давай, я не проти. Ну, добре, я не проти, <laughs> господи, вибачте. Але я трошки посплю, а то не виспалась. Вау, в тебе є маски для квадробіки? Так, ну так, а що? Можна я візьму картонну маску, погуляю і віддам? Ну, добре, тільки будь обережна, маску не поламай і сама не вдарся. Маска картонна може поламатися. Ось тримай і повторяю, будь обережна. Думки, а я й сказала, як правильно стрибнути. Стій, загни пальці. Типу вона загнула. Фух. Коли стрибаєш, загинай пальці. Так можна і пальці поламати. Я спать. Типу вона почала плакати і кричати. Обработочка. Зараз буду робити продовження.